Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Ми продовжуємо тему seed coin. Про додаток ми поговорили в першому відео. В другому відео ми затронули маркетплейси, а сьогодні поговоримо про streak, який також є важливим. Streak – це ті ж самі дейлі наші, які є в більшості додатків, і виділяються саме в сідові тим, що вони не анулюються після того, як ви провтикали десь колись зайти. Тому стрікові приділена велика увага. За рахунок стріку можна залутати дуже багато сідкоїну. Математика продумана і вона нарощується повільно з кожним днем, але тим не менше вона прибавляється і вона є прогресуючою. Тобто streak Seed – це показник вашого безперервного прогресу. Сюди враховується як щоденний вхід, так і загальний розвиток вашого аккаунта. Також важливо зазначити те, що в streak враховуються не тільки дейліки, а сюди враховуються і ваші експінери, які ви прокручуєте, сюди враховуються збори ваших хробаків, сюди враховуються в тому числі і навіть трейди на маркетплейсі. Окрім цього, сюди враховуються завдання, які ви виконуєте, і сюди враховуються апи. Тобто всі дії, які ви виконуєте в аккаунтові, всі вони зараховуються на рахунок репутації. Ну і, звісно ж таки, невеличкий вкид, який я маю від спілкування з розробниками, власне, які підтримують вихід цих відео, і який є достатньо важливим, як на мене, це те, що саме показник streak в подальшому буде в геометричній прогресії впливати на розмір вашого аирдропу. Тому, не дивлячись на те, що він потрішку накопичується, він стимулює вас до дій в експінері, до трейдингу на маркетплейсі, до повноцінного розвитку вашого аккаунту, до щоденних входів і виконання завдань. Типу, не просто так, що от ви зайшли, там дейлік зібрали, mine зібрали і вийшли, як це роблю я, наприклад, робив. Точніше, на більшості своїх фермерських аккаунтів. Тобі трішки накидають зобов'язань, якщо ти хочеш отримати дроп. Ти заходиш, чекаєш хробачків, ідеш все ж таки виконуєш місії, ідеш на маркетплейс, дивишся, що там можна потрейдити, можливо, по дешевки купити або щось продати. Адже ти потенціально розумієш, що саме цей показник матиме все ж таки вирішальний крок до отримання твого дропу.